Всім привіт! Сьогодні я продовжую наказувати бітку, в яку сторону йому рухатись. А, і виходить, що сьогодні я вирішив е, записати подальші свої дії, що я очікую від бітка, і що я взагалі побачив, коли зайшов на чарти після довгих вихідних. Дивіться, е, зразу давайте недільний графік, відмітимо те, що у нас е, тестанувся дискаунт був. Так, ми там брали лонг, до речі. Так, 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 в минулому огляді я розказував, брав. І виходить, дуже гарно зараз його витягнули. Зафікшено вже п'ятдесят відсотків, навіть трошки більше, і я рахую, що це ще не кінець росту. Я рахую, що справді в нас є наразі дуже хороші шанси реально вийти на Т Х. Але, можливо, ще трошечки нас попиляють, тут порозпилюють. От, але в загальному, типу, до кінця місяця і цілком реально, типу, взяти і реально вийти в діапазон сімдесяти двох, там, сімдесяти плюс. Я все-таки не думаю, що прям, прям там у нас багато стопів, але якщо взяти, натягнути якусь, можливо, трендову, давайте ось. Ладно, я, я не профі малювати трендові, не знаю, як її тут намалювати. <laughs> Я просто таким рідко займаюся, але на старших таймфреймах, типу, це досить непогана штука. Тобто на старших таймфреймах дійсно вона, ну, можна сказати, що дійсно робоча. І фактично ми зараз от піджались якраз такі, та як і минулі рази, це вже у нас було неоднозначно, неодноразово раніше. І якщо брати по статистиці в загальному, то у нас якраз таки от зараз відбувається четверте піджаття. Чи, можливо, навіть можна рахувати п'яте, може це було четверте, це п'яте, не знаю. І виходить вже реально вихід звідси вже дуже і дуже близько. Тобто, я не знаю, можливо, ми ще от порозпилюємось тут, підемо сюди, тоді ж вийдемо. Можливо, прямо звідси реально винесемо. Тобто я, я не можу нічого сказати, тому що це є ринок і просто... Давайте я перейду, дуже вам покажу. Тобто я сам брав, був в цьому діапазоні шорт, тобто там були реально хороші ознаки на те, що, на те, що ми підемо вниз. Тобто ви самі бачите, так, що у нас тут, тут профіль об'єму був, тут ми накопичились досить довгий час, і потім в цьому моменті, ви самі бачите, по об'ємах почали реально заходити аномальні об'єми. Я реально подумав, що можна, типу, взяти шорт звідти, тому що, ну, воно виглядало непогано, тобто у нас тут було якесь певне накопичення, там був об'ємний рівень. І, типу, я веду до чого? Я веду до того, що я не можу знати наверняка, я не можу знати сто відсотків, що ми візьмемо зараз і вийдемо з цього накопичення одразу ж уверх. Те ж саме я не можу вам гарантувати, що ми дамо корекцію. Тобто в мене лонг позиції набрані звідси, тут добрались. І виходить, що мені однаково, тобто в мене є п'ятдесят відсотків позицій, вони висять в лонг, стопи вже там давним-давно в БУ, або навіть міг не переносити в БУ, так як там РР великий, в принципі, переносити стопи там не так сильно і рішає. Тому, в принципі, Кажу, ми або, я скоріш за все, типу, хотів би корекції, там би добирав, до, до речі, зараз я вам в цьому відео якраз таки покажу дуже хорошу е, зону для добору тих, хто, можливо, поза, поза ринком, <laughs> не знаю, чи хтось, може, жадний і закрив вже угоди ці всі лонгові, ну, в принципі, вони були досить хороші. Е, попередній огляд максимально добре відпрацював, і як і по Солані, так і по бітку, тому, в принципі, непогано. Ну і знову ж таки, давайте, не знаю, щось я заговорився, повернемося до огляду. Тобто, дивіться, у нас відбувся свіп тижневий. Він не є аж такий аномально великий, тобто нас не винесло прям дуже високо. Це трошечки мене смущає для шорта, але я все одно вже накинув лімітку для шорта, від якої я якраз таки збираюсь працювати в шорт. Тому, в принципі, після цього свіпа реально я очікую якусь корекцію сюди, що ли. Якщо, звісно, по ринку не залетять просто якісь аномальніші покупки, як було минулого разу, тільки що буквально пару минут тому пояснив, тому таке. Тут не можна знати наверняка. Але поки, як я бачу, це я бачу корекцію в район шістдесят три сто. шістдесят три тисячі сто. Ну так от. Тобто, до речі, також відмічу, що ми були від, е, відтестили дискаунт, получається, цього імпульсу. Тому це вже досить здорова корекція рахується, і фактично нам уже не обов'язково робити ось цей перелой. Тому я рахую, що реально ось цей лонг, який був тут взятий, його досить легко зараз буде взяти і витягнути на АТХ. Давайте переходимо на менший фрейм, не буду вас сильно затримувати. Дивіться, денний фрейм. Я тут бачу якесь таке звуження. Знову ж таки кажу, я не любитель трендових, але на старших таймфреймах я їх використовую. Тобто ми бачимо, як у нас е, робиться ось такий от якийсь діагональник, і фактично ось цей от виніс, про який я говорив, може ще раз таки відбутись. Тобто нас можуть ще звозити чуть вище, і тоді ми підемо в корекцію. Вот. А можемо взагалі отак от, так от тут піднаторговуватись, так як було минулого разу, в принципі. Так. Але прямо під цією трендовою. І тоді просто-напросто піде виніс. Тобто зараз, в принципі, ми бачимо, так у нас було певне накопичення, з якого ми випали вниз. При його тесті, от, отут, от, так, ми звалились. При другому тесті ми звалились. І зараз відбувається третій тест, від якого ми знову ж таки також можемо звалитись, в принципі. Або можемо взяти і просто піджатись. Тобто, якщо реально ми будемо піджиматись от сюди, наторговуватись, то я буду чекати реально виходу прям без корекції. Тобто, якщо це буде на протязі тижня, давайте, до суботи ми будемо тут стояти, то я буду задуматись над тим, щоб входити, добирати, шукати ТВХ прямо по ринку, не чекаючи ось цієї корекції. Але так, то в загальному я б чекав якоїсь реальної корекції, щоб, ну, не брати тут на хаї, тому що, ну, понятне діло, це така собі ідея заходити прямо тут. От, тому якось так, дивіться, також тут натягнув певну Т Е зону. Також от не забуваємо про пок тижневий. А ще, в принципі, можна відмітити те, що в цього всього накопичення, так, я тут натягнув Профіль об'єму, і виходить, тут якраз таки знаходиться верхня границя балансу, що також нам дає впевненість в тому, що реально ось ця зона, вона є досить сильною. І мені реально смарт буде розшукувати лонги, так як і тут це було. Тобто я вам також говорив у попередньому відео, що тут смарт лонги брати. От, як і відбулося, в принципі. Е, тому давайте ще вам трошки підкину впевненості в тому, що реально ця зона сильна, тому що у нас тут також, якщо взяти чотиригодинний фрейм, є певне накопичення. Є також верхня границя балансу, якраз таки на цій же самій зоні пока тижневого. Тобто, вже все нам говорить про те, що ось це накопичення є максимально серйозним, максимально сильним. Тобто у нас відбувалось тут ось таке от накопичення, ми вийшли з нього вверх, зламали структуру ось тут. І виходить зараз на ретесті якраз таки либо верхні границі, либо, можливо, ось тут. Не знаю. Тобто у нас тут був максимальний об'єм проторгований, можливо, навіть отут також непоганий об'єм був у нас. Також тут V WAP певний. Ну, в загальному очікують якраз таки з цього малесенького накопичення, ретест його, і звідти можна набирати реально хороші угоди в лонг. Тобто, якщо глянути більш локальніше, це накопичення, від якого я збираюсь брати, так, то воно фактично у нас говорить про те, що ось діапазон, тобто це шістдесят два, давайте візьмемо п'ятсот і шістдесят три сто, ні, давайте шістдесят три сто п'ятдесят. Це є зона, смартова зона для лонгів. Тобто воно може як відбутись і від шістдесят три сто п'ятдесят, так і від шістдесят два п'ятдесят, шістдесят два сімсот. Геть про низьку корекцію я мало вірю в це, тому що в нас тут є досить об'ємне ядро, і якщо ми його проб'ємо, ну це, знаєте, це не дуже. Це вже не дуже, це вже буде значити про більш глибшу корекцію, і ну, нам не потрібно такого. Я буду тут ловити лонги, добор. Я вже, от, як я вам казав, зараз ми перейдемо до цього шорта трошки пізніше. Я вам казав, що тут буду відтворювати лонги по-любому, тобто мені не важливо, я от прийде, я подивлюсь там кластера туди-сюди, зробить якийсь певний відскок, я зайду, поставлю короткий стоп, так як це було і тут, тобто я тут також заходив от в цьому районі, так, мене потім вибило, я ще раз перезайшов. В принципі, я буду ловити цей розворот, тому що в мене стоп короткий, мені не важко перезайти два-три рази. Тобто тейк в мене досить великий, а стоп, як ви бачите, маленький, і мені не впадло перезаходити по декілька разів. Це, в принципі, не сильно відображається на моєму балансі, тому якось так. Тобто я кажу, що або звідси, або тут десь. Ну, коротше, я вам виділив, виділив зону, ви собі думайте, шукайте. Я, в принципі, також, <laughs> мабуть, вам подам це все в телеграм-каналі, тому таке. Не обов'язково вам думати, гадати. І, виходить, якраз таки шорт, я надіюсь, що не піде без мене, хоча воно вже виглядає так, що якраз таки хоче І ти без мене. Ну, обідно. Ми тут були, підзняли, в принципі, якісь хаї даже, да? Локально, якщо прям брати, зламали структуру. Нічого, в принципі, якщо я пропущу цього шорт, я, в принципі, цей шорт, верніше, я давав таку угоду. Тобто ми вийшли з цього накопичення, зламали структуру по price action. І виходить, от на ретесті якраз таки цього об'ємного рівня я хотів брати шорт, кидав лімітку, кидав вам, подавав в канал, точніше в чат, верніше. От. Ми не пішли від нижньої його границі, пішли чуть глибше. Я думав, що все-таки затестимо POC рівень, але, але я щось дивлюся, воно вже лиється. <laughs> Без мене. Ну нічого. Але хто вдруг, якщо взяв, дивіться, я писав про те, що можна пробувати менший стоп ставити. Район шістдесят, шістдесят шість сто вісімдесят, наче я ставив, так. Ну, тому що тут профіль об'єму трошки був інакший на той момент. Да, от. І виходить, що, коротше, якби що, <clears throat> лімітку можна поставити трошки інакшу. На випадок, якщо все-таки зараз воно не оновить структурний мінімум, і все-таки це просто загнали в шорт, і зараз все-таки ще зроблять один виніс хаю. Таке теж може бути. Тому таке, я лімітку не знімаю, я чекаю, поки воно не пішло нижче цього лою, то я чекаю. Чекаю все-таки на продовження падіння. Але надіюсь, що можливо тестане. Воно досить часто таке любить робити, типу, ну, не дійшло до POC рівня, там позалітало, там зробили якийсь злам на структурі, там хтось позалітав вже в шорт, і зараз буде просто до накопичення позиції на якраз таки стопах з тих шортистів, які тут шортили, тому що це будуть покупки по ринку, і об ці покупки може хтось набрати собі хорошу позицію. Тому якось так. Я лімітку цю не забираю, можна її, в принципі, підкоригувати, як вам зручно, тобто для того, щоб збільшити ер ер, тому що якщо, як ви бачите, якщо брати цілитись якраз таки в цей район, там виходить один до десяти. Хоча і то не один до десяти, я кидав якраз таки за ось цей от фікс, тому що вирогідне таке, що може ціна сюди сходити, хоча я сумніваюся. Вона вже тестила цей фікс ось тут, тому навряд чи вона вже туди сходить, тобто так, вона знесла хай, вернулась назад в баланс, відтестила, зробила префікс і пішла вниз. От, тут якось воно не так, тобто воно не виглядає вже як баланс, тобто воно от вийшло вниз, вернулось назад. Були якісь спроби тут стримувати ціну, але щось воно вальнулося. А дивіться, можете підкоригувати. Тобто можете лімітку, я, напевно, сам підкоригую, трошечки поставити. Чекайте, я не бачу об'ємів. шістдесят п'ять дев'ятсот п'ятдесят, десь в цій зоні. шістдесят п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Можете поставити дев'ятсот тридцять дев'ять, так, щоб, знаєте, наверняка. Я не знаю, що там по, по домі, не знаю, що там в книзі заявок, але можете якось так от, стоп, даже можете шістдесят шість сто поставити, да? І вже бачимо, як ваш ер ер збільшився практично в два рази. Ну, на вісімдесят відсотків збільшиться, окей. А може і не відтест, можете одразу, типу, звідси піти. Типу, можете прям вообще максимально локальну угоду взяти. Можливо, якщо воно все-таки не піде вище. Та, але це таке, це, напевно, вже поки я змонтую це відео, то там воно вже відпрацює, тому ви можете попробувати, типу, на тесті всього накопичення, з якого ми якраз таки випали, тобто там чи на нижній границі шістдесят п'ять шістсот, чи от шістдесят п'ять сімсот, десь отут. Підшукати там з стопом взагалі от сюди за хай, трошки менше, ніж за хай, щоб збільшити ер ер. Типу такого можете спробувати. Ну, я б таке, типу, відторговував, але просто це максимально маленький фрейм, та ще й ми не тестили нормальних об'ємів, плюс там, якщо, напевно, глянути по сітці O T E, то я би таке не брав. Типу, ну, якщо все робити правильно по ризиках, то, в принципі, можна пробувати брати. Але, ну, тому що у вас ер ер досить великий, і вам цей стоп сильно не помішає. Таке, але досить ризиковано, як ви бачите, тому що ми не тестанули ще навіть дискаунт. Тому, знову ж таки, я кажу, що можна очікувати все-таки підбір і тест шістдесят п'ять дев'ятсот. Все, я не бачу сенсу розглядати там резонанс, мобчарт, спредфайтер. Я вам так чисто пройшовся по риночку, розказав, також показав якісь певні угоди на сьогодні, тобто так, очікував би цю зону, і звідси вже, в принципі, можна розглядати якісь лонг-позиції глобальні. В принципі, зовсім скоро чекайте анонсів на рахунок копітрейдингу, так я вам обіцяв. Активно працюємо над ним, тестимо, дивимося, як воно працює, як це зробити максимально зручно і добре для вас. Всім дякую за перегляд.